Цієї ночі Росія здійснила комбінований удар по Україні з використанням усіх типів зброї: 430 ударних БПЛА та 19 ракет, включаючи 3 кинджали та 9 балістичних іскандерів. Загалом зафіксовано 449 повітряних цілей. Основний напрямок удару – місто Київ. Збито, подавлено 419 цілей, включаючи 2 кинджали та 6 балістичних ракет. Але ті цілі, що прорвалися, призвели до трагедії. Станом на 11 ранку загинули четверо людей. Пошукова операція триває. Під завалами можуть бути люди. Кількість поранених зросла до 30 осіб. Руйнування зафіксовані у житлових кварталах по всьому Києву. У Подільському, Дніпровському та Святошинському районах ушкоджень зазнали багатоквартирні та приватні будинки. А у Солом'янському рятувальники евакуювали 20 людей з даху охопленої вогнем багатоповерхівки.